Слава Ісусу Христу! Друзі, давайте ще наповнимо себе думками про страждання Христове. Зачитаємо 18 розділ Євангелія Івана. Саме про той час, як після вечері вони, співаючи, пішли на молитву, на спілкування і там взяли Ісуса Христа. 18 розділ Євангелія Івана. Сказав это, Иисус вышел с учениками своими за поток Кедрон, где был сад, в который вошел сам и ученики его. Знал же это место Иуда, предатель его, потому что Иисус часто собирался там с учениками своими. Итак, Иуда, взяв отряд воинов и служителей от первосвященников и фарисеев, приходит туда с фонарями, светильниками и оружием. Иисус же, зная все, что с ним будет, вышел и сказал им: «Кого ищете?» Ему отвечали: «Иисуса Назарея». Иисус говорит им: «Это я». Стоял же с ними и Иуда, предатель его. И когда сказал им: «Это я», они отступили назад и пали на землю. Опять спросил их: «Кого ищете?» Они сказали: «Иисуса Назарея». Иисус отвечал: «Я сказал вам, что это я. Итак, если меня ищете, оставьте их, пусть идут. Да сбудется слово, реченное им: из тех, которых ты мне дал, я не погубил никого». Симон же Петр, имея меч, извлек его и ударил первосвященнического раба и отсек ему правое ухо. Имя рабу было Малх. Но Иисус сказал Петру: «Вложи меч в ножны. Неужели мне не пить чаши, которую дал мне Отец?» Тогда воины и тысяченачальник и служители иудейские взяли Иисуса и связали его. И отвели его сперва к Анне, ибо он был тесть Каиафы, который был на тот год первосвященником. Это был Каиафа, который подал совет иудеям, что лучше одному человеку умереть за народ. За Иисусом следовали Симон, Петр и другой ученик. Ученик же этот был знаком первосвященнику и вошел с Иисусом во двор первосвященницкий. А Петр стоял вне, за дверями. Потом другой ученик, который был знаком первосвященнику, вышел и сказал <coughs> придвернице и ввел Петра. Тут раба придверница говорит Петру: «Не ты из учеников ли этого человека?» Он сказал: «Нет». Между тем рабы и служители, разведшие огонь, потому что было холодно, стояли и грелись. Петр же стоял с ними и грелся. Первосвященник же спросил Иисуса об учениках его и об учении его. Иисус отвечал ему: «Я говорил явно миру. Я всегда учил в синагоге и в храме, где всегда иудеи сходятся, и тайне не говорил ничего. Что спрашиваешь меня? Спроси слышавших, что я говорил им. Вот они знают, что я говорил». Когда он сказал это, один из служителей, стоявших близко, ударил Иисуса по щеке, сказав: «Так отвечаешь ты первосвященнику?» Иисус сказал ему: «Если я сказал худо, покажи, что худо, а если хорошо, что ты бьешь меня?» Анна послал его связанного к первосвященнику Каиафе. Симон же Петр стоял и грелся. Тут сказали ему: «Не из учеников ли его и ты?» Он отрекся и сказал: «Нет». Один из рабов первосвященнических, родственник тому, которому Петр отсек ухо, говорит: «Не я ли видел тебя с ним в саду?» Петр опять отрекся, и тотчас запел петух. От Каиафы повели Иисуса в преторию. Было утро. Ось, дорогі друзі, такою ціною Ісус Господь купляв для нас вічне спасіння. Дуже сильні слова сказав Христос в 11 тексті. Но Иисус сказал Петру: «Вложи меч в ножны. Неужели мне не пить чаши, которую дал мне Отец?» І ми сьогодні безмежно є щасливі, що Ісус Христос був покірний Отцю навіть тоді, коли завдання Отця перед Христом було надто важке, надто тяжке, коли воля Отця була для Нього така, що йому потрібно було страждати і померти в цих стражданнях. Це була воля Отця для Нього. Це були сподівання Отця, що Ісус не відкажеться, Ісус не піде якоюсь іншою дорогою, що Ісус саме так зробить. Дорогі друзі, це велика благодать для нас. І ось за цей подвиг Христов, що Він випив чашу Отця, не відказався від неї, ми повинні все життя і дякувати, і дякувати, і дякувати. Якби не Ісус випив цю чашу, якби не Ісус пішов на Голгофу, всім нам треба було йти на Голгофу. Наші гріхи ведуть нас на Голгофу. Нам треба було помирати і йти в преісподні міста землі, як Ісус пішов в преісподні міста землі.
І цей подвиг Ісуса хай вічно живе в наших серцях. Цей подвиг Ісуса хай буде оспіваний, хай буде вшанований, хай завжди живе в наших серцях, щоб ми про це пам'ятали. І як вдячність Господу творили пісні, творили хвалу, псалми, поклоніння було, тому що Він дійсно герой. Ісус є великий герой. Подвиг душі Його заслуговує нашої уваги. Чому мільйони спасенних, мільярди спасенних, душі спасаються, вічне життя отримують. Ми маємо цю благодать. Тому хай наші серця, незважаючи на обставини життя, які в нас зараз обставини в країні, яка економіка, чи яке здоров'я, хай наші серця завжди творять велику хвалу. Велику хвалу Ісусу Христу. Що ми бачимо тут, Він як агнець, кротко, спокійно, зовсім контролюючи ситуацію. Це не було для нього якось так неочікувано, якось ніби раптово його захопили, ніби раптово взяли його в полон. Ні, зовсім це передбачено, сплановано. Кого шукаєте? Кого шукаєте? Ось я. І коли Петро вихватив меч і хотів боротися за його свободу, Петре, чи не пити мені чаші Отця? Пити. Бо за цим подвигом рішаються долі мільйонів і мільярдів людей за все існування людства. Тому, дорогі друзі, будемо вчити себе, будемо тренувати себе, щоб наша хвала, наша пісня, наша вірність, наша відданість була Ісусу така сильна, як сильна Його любов до нас. А Його любов настільки була сильна до нас, що Він помер за нас. Хвала Ісусу Христу. Амінь.